Сьогодні проводимо монтаж гільз на блок двигуна комбайна Claas Columbus. Перед цим познімали старі кольця резинові, зачистили канавочки. Ось таким приспособом йде вручну, після того взяли йорш. Рекомендую ставити червоні кільця, так як вони більш термостійкі, гнучкі, а не ці, що чорні. Чорні, от подивіться, який результат. Вона перегріта, вона не має еластичності, ламається. Монтуємо. Спочатку ставимо резинове колечко, ось так вони вставляються. Не треба герметика. Герметик ставиться там, де буває, що в корозії, в раковинах посадочне місце під резинове кілечко. Після того, як поставили резинове кілечко, беремо не герметиком, а змазуючим матеріалом, там, солідолом, літолом. Гільзу промазуємо, щоб не закосило при монтажу, не вивернуло кільце. Перед встановленням резинових кілець дуже важливо прочистити отвори таким способом. Це для того, щоб якщо пускає резинове кольцо верхнє, то щоб не зіпсувати масло, не спердолить двигуна, то водичка буде витікати ззовні, а не йти в піддон. Резинові кольця встановлені місця, будемо монтувати гільзи. Змазуємо їх змазочкою, щоб не закосило колечко. І встановлюємо. Провертаємо. І через наставочку легенько простукуємо. Все, гільза на місці. Гільза донизу не пройде, бо буртик є, а доверху з гільза не підніметься, бо підіжметься прокладкою головки блока. Гільзи змонтували всі чотири. Зараз для перевірки, чи не буде підтьока піддон води, заливаємо водяні магістралі водичку. Ось вони. І будемо дивитися, чи знизу не помокріє, не йде під гільзою посадочне місце. Залили водичку в водяну магістраль для перевірки на підтечку.